Всім привіт! Створимо проєкт Scratch «Магічна куля». Тобто ми магічної кулі щось будемо питати, а вона буде давати нам відповіді. Давайте розпочнемо. Спрайт один рудий кіт нам, зрозуміло, не потрібний. Ну і нам потрібна магічна куля. Можна було б знайти в інтернеті зображення та завантажити її. Ну а я її зроблю з ось такої кнопки. Ну, але зрозуміло, на кулю вона не зовсім схожа. Давайте зробимо так, щоб було більш-менш схоже. Ну і наш проєкт розпочнеться тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, коли ми натискаємо на зелений прапорець, давайте, щоб вона все-таки була в центрі. Тому перемістимо її в координати ікс нуль, ігрек нуль. Це є центр сцени. Так, сюди перемістився. Давайте ще збільшимо розмір двічі. Ось так. І тепер будемо змінювати її колір. Змінюємо ефект колір. Змінюємо на п'ять, але змінюємо постійно, тобто завжди. Для цього використовуємо цикл завжди. Вставляємо сюди, запускаємо. Отже, це вже більш-менш, зупинимо. Ну і тепер, коли ми натискаємо на кулю, має з'являтися відповідь на наше запитання. Якщо ми натискаємо на кулю, значить беремо команду «Коли спрайт натиснуто». І нам потрібно додати відповіді, які може говорити куля. Додавати відповіді будемо в список. Переходимо в змінні, натискаємо «Створити список». Назвемо список «Давайте відповіді». Гаразд. Бачите, зараз список порожній з'явився ось тут на сцені. Давайте його заберемо зі сцени. Для цього знімаємо ось тут прапорець. Якщо в нас вже є якісь відповіді, тобто якщо ми будемо другий раз запитувати, нам попередні відповіді потрібно вилучити зі списку. Через це додаємо вилучити все з відповіді. Якщо у вас відповіді не відображаються, то ось тут вибираєте зі списку, з відкриваючого. Ну а далі додаємо додати щось до наших відповідей. Ну і відповіді у нас можуть бути, звичайно, так, ні. Ви можете вставити власні відповіді. Я буду додавати ось такі.
У мене будуть відповіді ось такі, у мене їх дев'ять штук, у вас може бути якась інша кількість, зрозуміло. Тепер нам потрібно зробити так, щоб ніби куля думає. Для цього ми її трішки ніби як прокрутимо. Повернемо на п'ятнадцять градусів за годинниковою стрілки. Ну і давайте повернемо якусь кількість разів, наприклад, двадцять. Ну і після цього куля скаже відповідь. Ну, але перед цим потрібно нашу відповідь вибрати якимось випадковим чином. Відповіді в нашому списку нумеруються від одного до дев'яти, ось в такому порядку, тобто так, під номером один, ні, під номером два і так далі. Через це нам потрібно його якось зв'язати з випадковим числом. Для цього створюємо ще одну змінну, створити змінну. Назвемо її номер відповіді. Знімемо також прапорець, щоб дана змінна не відображалася на сцені. І тоді надаємо змінній номер відповіді деяке випадкове число. Переходимо в оператори і вибираємо випадкове від одного, ну і в мене до дев'яти, тобто за кількості відповідей. Якщо у вас відповідей, наприклад, п'ять, значить берете від одного до п'яти. Ну і після цього вже говоримо. Повертаємося до списків, вибираємо елемент з відповіді, ну але якщо зараз у нас один, тоді завжди буде так. А нам потрібно номер відповіді. Тобто в номер відповіді попадає якесь випадкове число, наприклад, три. Тоді в нас відповідь буде сумнівно. Це працює, але ви помітили, якщо другий раз натискаєш, то попередня відповідь не зникає. Давайте приберемо це. Перейдемо в вигляд і на початок ось тут поставимо говорити, але повністю видалимо ось цей текст.
Ну і зрозуміло, нам тепер потрібно щось запитати. Щоб той, хто вперше запустив даний проєкт, знав, що потрібно робити, давайте ми ось тут і напишемо ось так. Зверху запитай кулю, а знизу клікни по кулі для відповіді. Давайте це створимо окремим спрайтом. Вибираємо обрати спрайт, малювати. Вибираємо інструмент текст. Збільшимо. Давайте я зміню колір. Хай буде ось такий червоний. Так, не зовсім червоний. Ось так. Ну і ще давайте зробимо так, щоб це було на якомусь фоні. Я потім зміню тло. І, можливо, текст буде погано видно. Виберемо прямокутник. Помістимо його ось так. Змінимо тільки колір. І перемістимо його назад. Ось цією кнопкою перемістили вниз. Так, запитай кулю. Ось так. І ще один текст. Клікни по кулі для відповіді. Нехай також буде червоний колір. Запускаємо на зелений прапорець. І давайте щось запитаємо. Чи варто мені сьогодні купити лотерейний квиток? Ні. Це ми зробили. Ще зараз щось запитаємо. Ну, але давайте ще змінимо сцени. Щоб вона не була така біла, ще якась більш інтерактивніше її зробимо. Вибираємо обрати тло. Я перейду на візерунки, вибираю ось таке тло. Ну і зроблю так, щоб здавалося, що воно ніби рухається. Вибираю тло. Так само для тла, коли зелений прапорець натиснуто, завжди у нас воно має рухатись. І змінюємо ефект. Тільки не колір, а закручування. Змінимо на десять.
Запускаємо, натиснувши на зелений прапорець. Ну і давайте будемо щось питати. Чи будуть завтра гарні новини? Натискаємо по кулі. Запитай пізніше. Чи варто мені ризикнути? Малоймовірно. Чи варто мені сьогодні зателефонувати старому другу? Безперечно. Чи буде завтра погода хороша? Пізніше також. Чи варто мені піти завтра у відпустку? Сумнівно. Чи переможемо ми Московію цього року? Шкода, що мало ймовірно, але ймовірність все-таки є. Ну і залишилось нам тепер його тільки зберегти. Збережемо на комп'ютері. Проєкт «Магічна куля» створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!